Як часто ви мене питаєте про зарядник у автівку, він <laughs> впав, у автівку для смартфонів OnePlus, і це зарядник Warp Charge, дивіться, який він, він металевий, красивий та ще й потужний. І це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. А починаємо традиційно з Aliexpress. Той зарядник, який я тримаю у руках, це зарядник за сім баксів, за сім з половиною баксів з дрітом, ось таким от дрітом, який є закос під оригінальний, дивіться, і він Type A на Type-C. Далі, є, це в нас тридцятиватна зарядка, але є шістдесят п'ять ват зарядка, то для смартфонів вище, ніж OnePlus сім, наскільки я пам'ятаю, бо з якого? З OnePlus вісім вони почали заряджати дві банки і почали підтримувати Super Warp Charge. Тобто не просто Warp Charge, а ой, Dash. А як вони там, як воно там було? Я вже, я вже не, не пам'ятаю. Але якщо у вас більш новий OnePlus, то е, я рекомендую купити за вісім баксів на шістдесят п'ять ват. Е, зелений – це шістдесят п'ять ват, красний – це тридцять п'ять ват, це чи тридцять ват. До речі, посилання на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші цікаві огляди. Ну а ми зараз його ну, дуже швидко протестуємо, бо ми повинні знати, що в нього дуже чесний, скажімо так, warp, і зробимо висновки. Переходимо. Ну що, ось такий зарядничок. Ми бачимо два порта Type A, один з них S Warp, другий Q K два чотири, щось написано, але я е, підозрюю, що тут Apple п'ять вольт два і чотири ампери, тому вона так називається. А сама по собі, сам по собі зарядник він короткий, тобто якщо у вас глибока шахта, то не підійде для ваших для використання у таких автівках. Ну, це автівки старі вже, я думаю, що це для сучасних авто. Ми його вмикаємо, а, то, тобто він ще й металевий повністю, повністю металевий. Ми його вмикаємо у е, автомобільний порт. Е, дріт, дріт живлення в нас закос такий подоригінальний. Ми спочатку перевіряємо, як воно детектиться е, самим е, ось OnePlus. Він пише, що в нас іде зарядка Warp Charge, тобто він отримав інформацію, що це Warp Charge. І зараз ми будемо перевіряти протоколи.
нашої, нашої зарядочки. Так, давайте Detect. Спочатку ми перевіряємо. Дивіться, в нас є Quick Charge, є S C P, є F C P. Ну, він зараз не показує vooc dash warp, ми його активуємо спочатку, а потім вже покажемо, що він є. Дивіться, виходимо, йдемо у S V O C Warp і вмикаємо наш смартфон. Зараз ми побачимо, скільки ватт воно видасть. Воно повинно, повинно видати тридцять п'ять ватт мінімально, бо це тридцятип'ятиватний warp. Дивіться, тридцять два, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Ну, це, ну, ми бачимо і тут в нас теж він показує, що це, ну, сорок два ватта мінус п'ять ватт, те, що йде на утримку цього модулю. Це у нас два модулю. І ми отримуємо тридцять шість тридцять сім ватт, будь ласка. Тобто warp в нас працює. Давайте запустимо зараз протокол Detection. Зараз він пройде, потім ми вимкнемо кабель, і він покаже, що в нас є warp. Так, вимикаємо. Зараз увімкнеться протокол Detection. Дивимось. D C P п'ять вольт півтора ампера. Samsung H F C, от, дивіться, S C P шістдесят до vooc Dash. Так, це добре, але давайте синій порт перевіримо. Я так розумію, що там буде трохи інша картинка. Давайте протокол п'ять вольт два і чотири ампери. Ну так, тому він і C K два і чотири ампери, D C P п'ять вольт півтора ампера. Тут нічого надзвичайного нема. Цей порт можна використовувати для живлення, наприклад, відеорегістратору та інших якихось приладів. То в нас S V O C, S-Warp порт для заряджання ось, ось таких OnePlus. Давайте ще раз під'єднаємо на чисто та подивимося, що у нас є, дивіться, S-Warp. Ну, дивіться. А, ми, ми на синій увімкнули. Сидимо, чекаємо. О, з'явилося Warp Charge. Ну що, досить цікава, ну, проста річ, тому виходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, що це крутелезна річ, вона практична, чесна, і я її, до речі, рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.